Співа Дніпро, відлунюють Карпати, той голос чути сестрам і братам. Ми хочемо усіх вас привітати, у пояс поклонитись, друзі, вам. Ми хочемо усіх вас привітати, у пояс поклонитись, друзі, вам. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. А слово наше скупане в любові, його почують люди звідусіль. На світлому, як доля, рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. На світлому, як доля, рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля, братерством нашим світиться земля.